Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ми читаємо сьогодні в Євангелії, Христос каже, суд настає і полягає він в тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили більше темряву, ніж світло. Бо той, хто має лихі наміри і злі справи, він не любить світла, він ховається від нього, щоб його справи не були помічені. А той, хто любить правду і чинить діла правди, той з радістю йде до світла, щоб відкрилися справи його. Одна мудра людина і пояснює ці слова і взагалі ставлення церкви до нашого життя по той бік уже. Ніхто не буде покараний, каже цей богослов. Просто ті, що мали дуже багато зла, вони і не спробують наблизитись до того світла, бо воно буде їх засліплювати, бо їм буде боляче на нього дивитися, бо вони будуть його боятися, бо вони хочуть сховати свої діла. І коли йдеться про мене особисто, я це дуже добре розумію і приймаю це усім серцем. Але коли йдеться про тих людей, що любили ми їх, що дорогі вони були нам, і що відійшли вони в інший світ, нам хочеться, щоб їм було надано світло. І щоб не було в них перестороги наближуватись до того світла, щоб вони з радістю йшли назустріч тому світлу. І надія наша така. Кожен, хто пережив тяжку втрату, добре знає, як всі дрібниці Осипається, як порох. І залишається лише найсуттєвіше, що стосується цієї людини. Найголовніше – її краса, її добро, її любов. А все інше, воно було зумовлене цим суєтним світом. І як прийшло, так і пішло. І в порох розсипалось, і не має жодного значення. Людина, яка відійшла від нас, постає перед нами в тій красі, яку вона насправді мала. Часом це затьмарювалося обставинами, часом це затьмарювалося нашими суєтними помислами чи суєтними справами. А тепер вся суєта зникла, і залишається головне. Добро і любов, краса і світло. І ті, що ми втратили їх, вони постають перед нами просвітлені і чисті, і сповнені любові. І є у нас така надія, що саме так їх і буде оцінювати Бог, якими вони є в наших очах. В очах людей, які люблять. В наших очах вони світлі і сповнені добра, і любові, і краси. І такими вони постають перед Богом. Він їх теж бачить очима своєї любові, яка більша за нашу. Ну, безумовно, більша. Ми так не можемо любити. І як він розуміє людину, так ніхто з людей не зрозуміє. І він розрізняє. Оце суєта і марнота, марнота. Оце ми відкидаємо. Це не має суттєвого значення. Головне – оце світло, і це добро, і це любов. Ми усвідомлюємо це і сповнюємося надією на спасіння, на перебування в світлі тих людей, які нам дорогі.
А якщо були в них якісь помилки, так ми ж за них молимося. І всі наші молитви про те, щоб простилися всі гріхи, і щоб все відійшло темне і брудне, туди, куди йому належить, в землю, в провалля, залишилося неістотне, чисте і світле. У нас є така надія, що і наші молитви їм допомагають. І коли ми зустрічаємо свято над святами, там от у словах Іоанна Златоустого нам всім надзвичайно велика надія надається. Він каже, прийдіть усі. Усі, хто постив, хто не постив, хто трудом своїм заробив і вистраждав, і хто чимось знехтував, але прийдіть усі, бо радість Господня прийшла до нас. І оця радість Господня, радість Воскреслого Спасителя, вона покриває все немічне і доповнює все, чому щось не вистачає. І якщо людина постає перед нами в нашій пам'яті, в добрі і світлі, в красі і любові, і такою, власне, такою постає перед Богом, щоб вона про себе не думала. Вона стає такою перед Богом. І Бог приймає її за нашим ставленням, ґрунтуючись на нашій любові, оглядаючись на нашу любов, на наше бачення світла і добра, і на нашу здатність все простити, все відпустити, все забути. От і Він може. Те, що ми не встигли, не спромоглися простити, відпустити, забути, це Він покриває своєю благодаттю, радістю воскреслого Господа, радістю того, що прокладає нам шлях до Воскресіння. Ми перебуваємо в надії. Сьогодні ми молимось за всіх тих, що відійшли від нас. Ми звіщаємо їм звістку про Воскресіння.
Але вони, як мені здається, все це дуже добре знають і без нас. Це у нас таке враження, що ми їм звіщаємо. Вони там, ближче до світла, до джерела світла, до центра нашого буття. І оскільки вони в нашій пам'яті, осяяні світлом, любов'ю і добром, вони не ховаються від світла. Вони йдуть до нього. І світло Воскресіння перебуває з ними. Амінь.